Добрий день, шановна спільнота! Це Mining Race Україна. Вітаю! Сьогодні я з задоволенням хочу поділитись гарною новиною. Ми починаємо розвиток і просування проєкту Mining Race в Україні як онлайн, так і офлайн. У цьому першому короткому відео ми з вами розглянемо, що це за проєкт, щоб ви, люди, які приходять до нас, одразу зрозуміли, в яких саме його перевагах зацікавлені. Отже, Mining Race – це онлайн-спільнота, яка просуває хмарний майнінг біткоїна. Доступ до майнінгу ми отримуємо через платформу Mining Grid. Це міжнародна компанія, заснована у 2023 році в Дубаї. Її створили досвідчені підприємці світового рівня та представники шанованих королівських родин Об'єднаних Арабських Еміратів. Саме тому компанія має сильні ресурси та вже встигла заслужити довіру як серед приватних інвесторів, так і на державному рівні серед багатьох країн світу. А щоб зробити майнінг простим і доступним для всіх, Mining Grid працює за принципом економіки спільної участі – Sharing Economy, так само як Uber, Bolt, OLX чи Airbnb. Тобто ви не маєте купувати дороге обладнання, достатньо просто скористатися платформою. Мета проєкту – дати кожному можливість легко і зрозуміло заробляти на майнінгу біткоїна навіть без специфічних технічних знань. Це дуже перспективний напрямок, особливо сьогодні, коли криптовалюти стають частиною нової фінансової реальності у світі. А ще, якщо вам близький мережевий маркетинг, у Mining Grid є бонусна програма. Ви можете заробляти не лише від майнінгу, а й за рекомендації друзям. І погодьтесь, коли продуктом є дохід, то це найкраща реклама сама по собі. Тож, якщо ви вірите в майбутнє біткоїна, не хочете втрачати великі кошти на фізичне обладнання, вже маєте досвід у трейдингу або мережевому маркетингу, або просто шукаєте фінансову стабільність у непростий час, чекаємо вас у нашій команді. Зв'яжіться зі мною або з моїми колегами, всі контакти ви знайдете під відео. Також слідкуйте за нашими новими випусками. У них ми більш детально розкриємо кожен аспект цього проєкту. А поки буду радий відповісти на ваші запитання особисто. З вами Mining Race Україна. Бережіть себе та будьте багаті у всіх сенсах цього слова.